Всім привітики, друзі! Хвастаюся, що в нас цвіте, що купила. Запрошую, кому цікаво, приєднуйтеся. Підсніжники вже оцвітаються, похилили голови. Ну, але ще цвітуть, цвітуть. А ну, якось одну показати, що тут робиться. А ось такі ще, бачите, красуньки, так що ще будуть цвісти. Отак от. Так, розцвіли крокуси у нас. Крокусів розцвіло 2, 3, 4. 4 квіточки. Треба 11 або 13. Остальні посходили, але ще не розцвіли. Фіалочки розцвіли. Троянди також розпускають свої бубки, листочки, почки. Чоловік побризкав їх, тому ожили. З усіх рядочків, які були на клумбі, розцвів лише один підсніжник. Радує око нам в цьому році один. Також розцвіли перші нарциси, ось такі жовті. І на цій половині також красунчики наші. Ну що, квіти вам показала, тепер показую наш крижовник. Такий гарненький, листочки розпустив. Поки не бачу ніякої хвороби на гілках, думаю, що буде все добре. Так, полуниці деякі листки посохли, але радує, що відпускаються молоді листочки ось такі. Ось бачите, є молоденьке листя. І тут, і ще там, далеко в глибині також є, так що думаю, що відійде і будемо з клубницями. З полуницями, з клубницями. Так, далі перейшла до йошти. Йошта також вже ось розпускає листя своє. Як буде тепленько, скоро і зацвіте. Гарні листочки розпустила, не померзла. Її в минулому році, позаминулому чоловік почистив, довів до ладу, так що буде гарно. Буде врожай. Оце в нас такий часник на сьогоднішній день. Той, що садили ми на зиму. Оце такий часничок. Так що думаю, що буде все добре.
Далі за часничком посіяні сидерати. Ось такі. Так що вже зійшли гарно. Покращення ґрунту зроблять, і буде все добре. Рядочків багато засіяно, бо треба покращувати ґрунт, щоб було все добре і родило гарно. На цій стороні також зійшло гарно, так що буде все добре. Йдемо до червоної смородини, побачимо, що червона смородина. Так, ось такі на ній листочки на даний момент, так що думаю, що все буде добре. Ось такі. Виноград також чоловік побризкав, але виноград ще дрімає, ще немає на ньому почок, поки так. Будемо чекати. Так, і прийшла до абрикоси показати вам уже почки налиті, розпускаються бруньки, також оброблена. Ну, дай Боже на врожай, що сказати. Дай Боже на врожай. А ці полуницю, що в затишку, їм байдуже, не примерзли. Гарні такі кущики, не примерзлі. Ну і нарешті добралася до щавлю. Ось такий на сьогоднішній день щавель, це минулорічний. Так що, думаю, що ще треба, щоб трішки підріс. Ну, а це з минулого року зійшла фацелія. Нехай собі буде, вона також є покращенням ґрунту. Ну, а тепер, друзі, йдемо до хати, покажу, що купила. Так, друзі, а купила я ось такий сир. Сир з базиліком. Ось такий сир з базиліком на 74 гривні 80 копійок. Ціна за кілограм 424 гривні 99 копійок. Тут 176 грам. Беру не вперше, мені подобається. Зручно пофасовано взяв і смакуй. Так, така покупочка. Купила какао, бо закінчується вже. Ось таке. Так, вага тут какао 100 грам, друзі, 100 грам всього лиш, отак. І ціна такого какао, зараз скажу скільки. Так, какао 100 грам «Мрія», 71 гривня 34 копійки. Отаке какао. Далі захотіла печива такого. Друзі, давно не їла, згадала дитинство. Хто пам'ятає, різні фігурки були, і баранчики, і котики, і півники, і що тільки не було. Ось такого взяла. Скоштую, не знаю, яке воно, бо брали тоді вагове було в дитинстві, а зараз все пофасовано тільки для зручності людей. Таке печиво коштує 29 гривень 53 копійки. Вага його тут у пакетику 250 грамів. Так що так. Так, далі що? Далі ще є в мене серветки ось такі купила до свята. О, до Великодня. Сподобалися, не могла пройти мимо. Думаю, візьму. Купила їх, <laughs> а не взяла, купила. Так, серветки коштують 32 гривні 11 копійок. Так, що ж тут у нас є? Нічого не відомо, да? Скільки штук? 12 повинно бути або 10. Ну, зараз, може, знайдемо. Так, 12, да? Ось так, 12 штук. Вони тут слоями йдуть, ці серветки, трьохслойні. Так що посвяткуємо з такими серветками. І купила собі крем, дівчатка, зволожуючий для рук. Кожа дуже пересихає, шкіра, тому взяла, не знаю, перший раз легкий крем з гліцерином. Дбайливий догляд та захист 50 мг. Ну, не знаю, побачу, скористуюсь, тоді можу сказати, який результат. Коштує такий крем 42 гривні 18 копійок. Отак. Отакі покупочки. Але є ще головна сама покупочка, зараз покажу. Забула ж сказати, друзі, ця покупка склала в мене, так, не знаю, чи сфокусує, чи ні, 250 гривень і 21 копійка. Так. Ну і ось оце, друзі, головна покупка, за якою я, в принципі, їздила у супермаркет. Така покупочка сьогодні. Треба поміняти чайник було, бо той вийшов з ладу. Літраж 1,5 літри, максимально літр 700. Отакий чайничок є фірмовий Тефаль, не реклама, покупка. Зручно.
Відкривається кришка за рахунок кнопки з цієї, за яку я тримаю. І закривається не механічно, відкривається лише кнопкою при нажатті. Також внизу є кнопка, яка вмикає і вимикає воду в чайнику і сам чайник. Все, ось така покупочка. Чайник на сьогоднішній день на такий літраж коштує 2000 без одної копійки. Без одної гривні, вірніше. 1999 гривень рівно. Не знаю, покаже, ні. Ось. Все, отакі покупочки на сьогоднішній день. Так, що ми маємо? Печиво, сир, какао, серветки, крем для рук зволожуючий і чайник. Такі покупочки. Всім дякую, хто був зі мною на екскурсії, хто дивився розпаковочку. Гарного всім дня, бережіть себе і одне одного.